Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Сьогодні неділя, 16 червня. Ми в Трускавці біля бювету, зараз вечір, вже 20:00. На численні прохання глядачів ви в коментарях писали, що хочете подивитись вечірній Трускавець, вечірній променад. Як у Трускавці люди відпочивають увечері, так що запрошую вас всіх з собою на прогулянку, пройдемось бульваром Торосевича, майданом Кобзаря і вулицею Тараса Шевченка, вулицями, по яких ходить найбільше людей, особливо у вихідні дні, або у дні, коли дуже багато людей приїжджають на відпочинок. Також ввечері люди найбільше прогулюються влітку цими вулицями, коли спекотні дні, ввечері вже спека спадає і люди виходять на прогулянку, хтось в ресторан, хтось в кав'ярню, хтось просто послухати живої музики цими вулицями. Ну, йдемо, друзі, подивимось, яка музика сьогодні, скільки людей, що відкрито, що закрито. Так що приєднуйтесь. Людей на курорті вистачає. Вже вечір, фактично, люди, які завжди говорили, що на вихідні дні виходять також місцеві люди, там приїжджають з ближніх міст на прогулянку. Ну, зараз вже не так, бо вже 20:00. Ті люди, які приїжджали з інших міст чи навколишніх сіл у Трускавець погуляти, я думаю, що вони вже поїхали по своїх домівках, і ввечері тут залишаються люди тільки або місцеві, або люди, які приїхали на відпочинок чи лікування. Так, у Трускавці не тільки можна лікуватися, а можна і відпочивати. Є велика маса готелів, санаторіїв, спа-центрів, є кінотеатри, є палац культури, в якому відбуваються концерти, так що люди приїжджають на відпочинок. Також є і для дітей, тепер зараз у Трускавці діють дитячі табори, особливо це в санаторії Женева, дітьми там займаються, там є Артек Прикарпаття, такий дитячий табір. Також дуже багато зараз у Трускавець приїжджають екскурсій з дітьми, вже літні канікули розпочалися, і школи ще привозять дітей на екскурсію у Трускавець. Є дельфінарій Оскар, досить популярний у Львівській області. А для дуже маленьких, бачите, є такий музичний паровозик, який возить дітей на прогулянку в парк і назад.
Ось. Ліворуч раніше був зачинений цей ресторан PH Club, зараз він відчинений. Не знаю, чи то вже викупили, чи то взяли в оренду. А можливо, цей самий власник відкрив свій, ну, мені невідомо, друзі, але ресторан працює вже. Це вже тішить, радує, що щось відкрилось. Бо деякі ресторани в Трускавці ще й досі зачинені. Це бульвар Торосевича, музична альтанка. Я був годину тому, але розпочався дощ. Був тут концерт сьогодні біля музичної альтанки. Також вчора в суботу на центральній площі там діти змагалися. Приїжджали діти з цілої, ну не з цілої, але з багатьох міст України. І були змагання там дитячі з танців, співів. Трускавець вже в останніх променях сонця. Зараз найдовші дні в році. До 22 червня це все буде тривати. Ну, напевно, більше десь до 25 червня, а потім вже дні будуть коротшати. Але зараз найкоротша ніч в році і найдовший практично день. Ну, там ще кілька днів, до 22 числа день буде збільшуватись. Але ви просили якраз от в ці самі дні зняти вечірній Трускавець. Так що поки ми дійдемо, то вже буде, напевно, 20 вже 30. Ну, рахуйте, вже вечір. Сонце вже сідає. Ось тут вчора було на центральній сцені міста, були змагання відбувались. Побудували такий, бачите, великодній ще ярмарок під час, ну, до Великодня, до великодніх свят, але він так і працює. Тут тільки три бутіки. Оце. А решта все не працює. Не було людей, друзі. Зараз тільки от, бачите, дітей багато. Дітей багато, приїхали на відпочинок, на екскурсії. Біля Доброго млинця, як завжди, черга, також біля кав'ярні Раймонд черга. Дуже гарно зараз ввечері прогулятися. Вже таке спека менша стала і дуже гарне свіже повітря йде з парку.
Також, друзі, дуже часто ви задаєте запитання, чи в Трускавці вимикають світло. Вимикають, друзі, вимикають, так як і всюди, по графіку. Як оголошують по радіо чи по телебаченню, там, коли в Україні з якої години по яку будуть вимикати світло, і зразу діють графіки вимкнень. Так що тут, ну, центр точно всіх тут вимикають постійно. Я як іду гуляю, то чую звук генераторів. Це не проблема відпочинку, можна посидіти в парку, подихати свіжим повітрям, покормити білочок, там лебедь є, є дикі качки на цій водоймі біля джерела Юзя. Ну, а кому потрібно ресторани, спа-центри також всі мають генератори, всі магазини, ні один не закривається, коли немає світла. Єдине, тільки не працюють світлофори. Решта все працює, тому проблем відпочинку немає. Ну, єдине кажу, я вже говорив про цю проблему, якщо немає світла, то не працюють в багатоповерхових будинках ліфти. Ну і також, напевно, в тих готелях, санаторіях, ну, я маю на увазі, які не мають генератора. Тому, якщо їдете на відпочинок, потрібно уточняти, якщо в санаторій чи готель, питайте, чи є генератори, чи цей. Але зараз дуже, друзі, навіть біля не кожного, але багатьох санаторіїв, готелів, вони облаштовують таку, знаєте, відкритий басейн роблять, так що можна посидіти біля готелю, біля басейну, поплавати, позасмагати. Також біля Трускавця є дві водойми. Одна на Козацькому хуторі, це рахується так, як в місті Трускавець, а друга між Трускавцем і Бориславом. Там безкоштовно, бо на Козацькому хуторі там є плата за вхід, можна орендувати лежаки. А вже між Трускавцем і Бориславом є така чудова водойма. Дуже багато людей там бувають, є там автостоянка безкоштовна також. Можна доїхати авто, можна пройтися пішки. Від бювету це десь буде 2 кілометри. Люди ходять пішки, це недалеко. Люди йдуть зранку і приходять аж ввечері. Назад відпочивають. Кав'ярня чомусь зачинена, не працює, хоча зараз багато людей. Також був цікавий коментар, друзі. Я був, знімав, ходив до санаторію «Кристал» недавно. І, ну, багато людей йшло там через курортний парк Адамівка. Біля «Кристалу» самого я не дуже багато людей бачив, але я так зрозумів, що от всі ці люди якраз, і ці люди, які ходять там в районі Верхнього бювету, це практично всі люди з санаторію «Кристал». Бо в коментарях мої глядачі написали, що відпочивали недавно, тільки кілька днів тому.
Шкодую, що не попали в кадр, хотіли себе побачити. Але мене на цей час не було в місті кілька днів. Дуже гарно дівчата грають на бандурах. Праворуч від нас Вілла Вікторія. Приймає людей на відпочинок, але я так думаю, що тут вільних місць зараз немає, оскільки бачу дуже багато автомобілів біля цієї вілли. Ну, звичайно, друзі, треба дзвонити, питати, хто хоче. Варіантів Трускавці дуже багато для відпочинку. Ну, повертаюсь до коментаря про санаторій «Кристал». Люди, які регулярно дивляться мої відео, написали, що в санаторії було дуже багато людей на відпочинку на той час, біля 500 чоловік. Ви уявляєте, яка кількість людей відпочиває там і чому там нічого не робиться з територією, яка, рахується відпочинковою зоною біля санаторію «Кристал». Гарний вечір на курорті, друзі. Продовжується. Чую вже музика біля ресторану «Клюберг». Ну, бачите, не всі лавочки тут заповнені. Я думаю, що там по вулиці Тараса Шевченка. Ну, це Майдан Кобзаря. Зараз ми повернемо праворуч на вулицю Тараса Шевченка. Ми вже практично в самому центрі курорту, на перехресті вулиць Бориславської, Дрогобицької, вулиці Шевченка і Майдану Кобзаря. Якщо прямо йти, це вулиця Дрогобицька, там знаходиться готель Грін Парк і готель Трускавець 365. Але ми підемо праворуч. Це вулиці, які найбільше по тих вулицях гуляють людей. Завжди щось відбувається, завжди лунає музика, особливо влітку. Людей вистачає, бачите. Ліворуч ресторан «Клюберг» з літньою терасою. Також зараз популярне морозиво. Праворуч від нас майстерня карамелі.
Також дядько Сем, хот-доги, гамбургери. І сьогодні не так багато людей біля п'яної вишні. Хоча є тут хлопець, який чудово грає на саксофоні. Гарний вечір. Минулого тижня було набагато більше людей.
Ти сів, посидів.
Ось такий вечірній променад в останніх променях сонця. Львівська майстерня шоколаду, також праворуч Міротель з фотозоною із фонтанів.
Угу.
Дуже мало в Трускавці фонтанів, друзі. Хотілося б побільше, хотілося б десь в районі Бювету. Був вчора у Львові, там фонтанів вистачає, не тільки в центральній частині міста. Фонтанів вистачає. В спеку це дуже популярне місце. Чуємо, лунає ще одна музика. Ліворуч будують ще один санаторно-курортний заклад. Не знаю ще, як воно буде називатися, але будівництво йде швидкими темпами.
Ти нічого. Ти нічого.
Дякую вам, друзі, за коментарі, які ви постійно пишете. Щось підказуєте, щось виправляєте. Велика подяка вам за лайки. Нагадую, що своїми лайками і коментарями ви просуваєте український контент і допомагаєте в розвитку каналу Truskavets Travel. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану.
Гарно хлопці грають. Чудова музика, особливо ввечері. Пройтись, послухати музику. Бачите, люди сидять на лавочках, відпочивають. Сонце вже дуже сильно не пече. Але бачу, збираються хмари, не знаю, буде гроза, мабуть. Так що, друзі, всім гарного настрою, гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!